Нині церков через послання апостола Павла навчає нас помнити, як діти ізбрані, що обіцяв нам Бог у Царстві Божієм. І так, возлюблені, маємо таке обітування, таку обіцянку: очищайме себе від всякої скверни плоті і духа, совершає святиню в страхові Божому. Що святоє робимо? Молимося, постимося, служимо службу. Все треба совершати в страхові Божому, у великій відповідальності перед Богом. І так каже Павел: старайтеся бути уважні до Слова Божого, бо моє послання вас мало опечалило. Но коли я узнав радость от Тита, що эта печаль привела вас к покаянию, то я благодарю за то Бога, бо тепер усім я возвіщаю, всім людям, печаль ради Бога производить покаяние, покаяние до спасения. А от печаль мирська, сьогосвітня, производить смерть. Та ж яка різниця в тому, що коли ми печалимося про Бога, коли думаємо о Бозі, і коли на нас нападають, каже Павел, так нам тяжко було в Македонії, наша плоть не мала покоя, ми були отвсюду стіснені. І зовні нападіння язичників, а внутрі страхи. Но коли Бог хотів нас утішати, та утішення прийшло з прибуттям Тита, котрий розказав, що ви, які добрі християни, які ви терпеливні, ревностні і в плачові, і в молитві проводите своє життя. Це була для нас велика радость. І так, основне правило для всіх християн. Якщо чоловік печалиться, переживать за Божоє і старається духовні речі совершати в страхові Божому, то все приводить до покаяння, до осознання того, що заражений чоловік не може попасти в Царство Божє. Дитинка дома, котра заболіла любов болезнею, наприклад, любим грипом, уже у клас її вчителька не пустить, щоб не заразила других дітей. Так і в Царство Божє повертатися можуть лише ті, котрі ісцелилися во Христі Ісусі, свою людську природу ісцелили силою Христовою. Потому печаль ради Бога производить неизмінне покаяние до спасення. А печаль мирська, переживати за роботу, за моди, за машину, за автобуси, за всякі там багатства, за землю, за якісь там другі переживання, Все це приведе к смерти духовній, бо сей світ способний перемолоти тебе і втягнути у свої проблеми, щоб ти забув за небо і за Бога. Нині маса людей, вроді би зовні і нормальні люди, но внутрі настільки збиті з толку, що роблять, не знають, куди йдуть, не знають, в що вірують, не розуміють, но лише жиють підсказками із газети, підсказками з телевідення, десь там щось прочитали, но свого мнення маса людей нецерковних немає. Мнення своє, мабуть, православні християни. Да би всі телевізори казали, ваша релігія недобра. Да по вулиці ходили проповідники, ваша релігія недобра. Люди знають, де релігія, де колодязь із доброю водою, де лікарня добрих лікарів. Люди знають. Вот почему церковь православна всегда давала о собі знати іменно тим, що в ній пребуває благодать Божія. Що інтересно, заходять апостоли в дом Симона і Андрія, це були браття, з Яковом і Йоанном. Прийшли гості, прийшли апостоли. А в хижі у Симона і Андрія порядка не є, їсти не наварено. Теща Симонова у великій горячці лежить, по-слав'янськи огнем жегома. Що робити? Розвів Симон і Андрій, розвели руками, сказали: Господи, як тя гостити? Господь підійшов до тещі Симонової, благословив її і зцілив її, підняв її за руку, і що інтересно, лем стала здорова, нараз почала служити Господу. Удивительна річ, і ми нині видимо, люди, котрі ісцілили духовно, вони йдуть до церкви. Коли вони здорові, і зрення мають, і слух, і бесіду, вони йдуть, вони знають, глядають, щось не розуміють, узнають. А от люди хворі, хворі духовно лежать дома. Вони прибувають дома. Деколи приліплений до телевізора, другий до інтернета, а свого мнення не мають, ісцілення від Христа не мають, бо і не просили. Так ясно стало, що такі люди будуть оставатися в паралізованості і медленно духовно помирають. Но тільки теща Петрова получила ісцілення, зразу стала служити Богу. Всі наші люди в церкві, деколи удивляються нашим жінкам, нашим мужчинам, откуда в них така енергія, така движимость, люблять робити, глядати. Іноді самі догадаються, що треба зробити, що треба принести, що треба підремонтувати. Це живі люди.
Впрочем, ми видимо, що і сьогодні маса людей ніякої освіти, а деколи спеціальної освіти про релігію немає. Ну як вони всі розсуждають, котра релігія добра, котра не добра, доказуючи повну сліпоту у духовних питаннях. Ми сьогодні молимося: Боже, благослови наших людей, котрі познали Тебе, котрим Ти відкрив очі, котрих ісцелив Ти від горячки всесвітніх гріхов і беззаконій. І вони прийшли і всі служать Тобі. Благослови, щоб і ті люди, котрі ще вдома сидять, перепужені, не знають, що робити, кого слухати. Мамка каже: йди до церкви, а синок мамку не слухає. Слухає кого? Лжеца в газеті, лжеца в телевізорі і в інтернеті. І тут і синочка такого і чекає катастрофа духовна. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми всі знали, Господь не просто хоче від нас, щоб ми вірили. Віра в Бога наша не просто так, як якась членство якоїсь організації. Ми пребуваємо в церкві, як в лікарні, а лікар наш Христос ісціляє наші слабості і пороки. Вдумайтеся, нині Павел каже, що він, будучи в Македонії, жив у постоянних гоненнях. Гонення зовні – це вороги, язичники і другі, а внутрі страхи, переживання. Но все у тому стані, коли чоловік служить Богу, Бог дає унікальні утішення. Так і нині, коли церков чує, як прийняли закон по тому, що будуть знімати з реєстрації церкву Христову православну канонічну, ми не боїмося. Не тому, що ми не осознаємо опасність того закона протизаконного, який розтоптав і Конституцію, а за того, що ним скористаються злі люди. Вони будуть казати, ми вас б'ємо законним путем, бо є закон. А значить, треба нам молитися, щоб Господь дав силу і кріпость, а всій час, бо нам Бог дав утішення. Бо тепер і цілий світ уже підняв питання, що за дикость, що за варварство забороняти цілу релігію. Можна заборонити віддільного чоловіка, можна якогось шпіона знайти, у суді доказати, що шпіон, а не лише по телевізору лишнє лепетати. А церква вся при чому тут? І тому весь мір ахнув. Але ми говоримо, все то для нас іспитання. І чим більше іспитання, котре ми потерпимо, тим більше нагорода буде від Отця Небесного для нас. Боже, нагороди нас іспитаннями всіми силою, мудростю, терпінням і ні на кого не обіжатися. Просто не сердитися ні на законодавців, ні на гонітелів, котрі будуть виконувати злочинні укази, ні на суди. Не треба ні на кого обіжатися. Все, що Бог посилає, треба перенести. Бо перенісши, каже Павел, получимо вінець вічного життя. Спішім, бо тому що сьогодні каже апостол Павел у другому посланню Коринфянам у 7 главі, так прямо з першого вірша пише: «Возлюблені, якщо ми маємо таку обіцянку получити Царство Божоє, так слідкуємо за собою, очищаємо себе від всякої скверни плоті і духа, совершає святиню в страсі Божиїм. Бо лиш так ми діти Божі, діти церкви, спортсмени, ученики Христові, а у вічності в'єдно зо святими і наслідники Царства Божого. Амінь.